Казаччина, Українська революція сімнадцятого-двадцять перших років, УПА, дисидентський рух, боротьба за незалежність, три майдани, відсіч фашистській російській агресії.
О. <laughs> Простіше сказати, що нам не варто надолужити.
Тобто без правильно збудованих політичних партій, з правильними ідеологіями, внутрішньою демократією і широко розгалуженим членством ми не будемо мати доброї влади. Це є закон сполучених посудин.
Колишні партії будувалися на, як комунікативні, скажімо так, механізми захвату влади.
Це можна опанувати тільки будуючи власну державу на власному досвіді, з власною метою, з власними поразками і обов'язково перемогами.
На даний момент я не можу назвати жодної політичної сили впливової парламентської, яка не орієнтується на того чи іншого олігарха в нашій країні або назовні.
Навчайся системності. Нам, українцям, не бракує сміливості у боротьбі. Казаччина, Українська революція сімнадцятого-двадцять перших років, УПА, дисидентський рух, боротьба за незалежність, три майдани, відсіч фашистській російській агресії – це все свідчення нашої історичної героїчної боротьби.
Системність і системне мислення здатне породжувати справжніх державотворців. Тому що тільки рухаючись системно, з розумінням того, куди ми рухаємося, з вмінням чекати і працювати заради результату, зможе цей результат створити. Українська нація дуже емоційна, дуже душевна. Ма, можна навіть сказати, оскільки дуже багато в нас душі, ми легкі.
Як студент історичного факультету я виховувався на боротьбі, на козаччині, на боротьбі на визвольних змаганнях тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцятого роках. І, власне, ця ідея боротьби, власне, ідея боротьби привела мене в політику і е, дозволила стати вперше депутатом. Однак після цього я просто переконався, що однієї боротьби є замало для того, щоб будувати державу.
Як правило, проблеми наростають і розкриваються згодом, після боротьби. Бо боротьба – це наче одноразові героїчні вибухи енергії, натомість, коли мова заходить про побудову структур, систем, то наслідки часто не настільки райдужні. Нам необхідно вчитися будувати структури, нам необхідно плекати в собі системний підхід.
Я особисто вважаю, що так, треба вчитися системності, тому що більшість політичного класу, який приходить у нас до влади, сприймає, ми досі живемо в системі радянської, радянської держави. Тобто правлячий клас зробив радянську систему, Кабмін, всі ці обкоми, колишні райкоми, просто пристосував до обслуговування своєї корупції.
Наші політики, на жаль, не системні. Вони забувають про обіцяну нам суспільству мету і починають там блукати, блукати в трьох соснах чи там ходити по колу. Це не системність. Треба вчитися системності. Системності треба вчитися з дитинства, І продовжувати вчити це фактично все життя.
Проблема в першу чергу в тому, що ми не розуміємо, яке місце в нашому житті має займати держава в Україні, наприклад. Яким ми її хочемо, щоб вона займала це місце.
Держава – це система, найбільша система. Партбудівництво – це система. Створення успішних конкурентоспроможних у світі бізнесів – це система. Створення успішних громадських організацій чи успішних шкіл та університетів – це все про системність. Нам слід навчитися власну індивідуальну активність сполучати у систему. Тоді ми будемо ще успішнішими. І не тільки на Майдані, а у світовій конкуренції в усіх сферах. Вчися системності.
Вчись системності.
Навчися системності.
Навчися системності.
Навчися системності.
Навчись системності.